Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Представляю вам нову модель двадцять третього року. Це Elwinn Panigale ес і. Дана модель оснащена двигуном на три кіловати, але не просто двигуном на три кіловати. В неї стоїть цепний привід на заднє колесо. Двигун зашитий, схований під пластиком дану, в цьому місці і передає свій крутний момент через цеп на заднє колесо. Заднє колесо стоїть сто сорокової ширини сімдесят ер сімнадцять. Стандартне колесо для даної моделі. Повністю стоять гідравлічні дискові гальма, як спереду, так і ззаду. Дана модель додатково оснащується заднім крилом, яке захищає від бриз, ну і красиво також виглядає. Дана модель електромотоцикла Elwinn Panigale повністю зашита пластиком, вилка гідравлічна, амортизаційна, з, правильно сказати, перевернута гідравлічна амортизаційна вилка. Вона краще відч-, е, глотає нерівності на дорозі і краще себе поводить на дорозі. Також тут стоять підсилені гальма передні. Як ви бачите, вони збільшилися як і в розмірах, і також гальмівний диск збільшився в розмірах. Спереду стоїть колесо сто десятої ширини сімнадцятого радіуса. Це стандартне колесо. Дана модель виконана в матовому кольорі, чорний мат. Показники поворотів, оптика, все таке саме не змінилося. Додатково додалося оце, е, вітрове скло чорного кольору. Це відрізняє якраз оці, оці моделі з цепним приводом. Також тут встанови-, встановлено новий дисплей. Дисплей змінився трохи. Він іде кольоровий, показує основні характеристики, швидкість і так далі.
Дана модель поводить себе дуже не як трьохкіловатний мотоцикл, а приблизно як чотири-чотири з половиною кіловати. Розгін відбувається швидше, але відповідно витрата енергії також йде більш суттєва в порівнянні з трьохкіловатним двигуном, але розгін відбувається швидше. Блок управління електромотоциклом практично не змінився. Все як і було, все на своїх місцях. Блок переключання передач винесли на лівий бік, і тепер в ньому є така крутілка, шайба, можна так сказати. R – це реверс, драйв – це перший драйв, перша швидкість, D два – це друга швидкість, ну, відповідно, спорт – це іде найспортивний режим, де ви можете відчути всі переваги даного двигуна. Також є блок для підключання U S B, гніздо для підключання U S B. В принципі, все то саме, що і було, тільки додали оцей двигун. Дехто спорить, який двигун кращий, з центральним двигуном чи мотор-колесо. Звісно, що з центральним двигуном мотоцикл буде їхати чуть-чуть швидше і, відповідно, кращі ходові характеристики, тому що мотор-колесо як-не-як, воно є важке і, відповідно, рахується непідресорена маса. Elwinn Panigale з центральним двигуном на літії. Як висота посадки?
Ну, як бачиш, дві ноги вільно.
А як відчуваєш мотоцикл? Як двигун три кіловати?
Ну, порівняно з мотор-колесом, то ясно, відрізняється. Десь, скажімо так, якщо порівняти цей трьохкіловатний і п'ятикіловатний мотор-колесо.
Ясно.
Десь по відчуттях так. Вчора сотку, але чую, що ще можна. Що ще можна, ну, вже треба було просто тормозити.
А ну ще давай кружок на біс.
Ясно.
Скоро мають бути, у нас також приїжджають через декілька днів, нова модель Elwinn Panigale, але ще оновленіша з новим дизайном. Щоб побачити її, поставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.